Вельмишановне журі, вашій увазі представляємо результати природоохоронної роботи, проведеної впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року.
У рамках акції «Посади дерево, дихай вільніше» за підтримки педагога-організатора Марії Підкови ми вкотре озеленили шкільну територію. Директор школи у таких подіях завжди бере активну участь, передаючи власний досвід садівництва.
Цієї весни наш оновлений стадіон гостинно відчинив свої двері не лише для учнів,
але і для мешканців мікрорайону та спортивних секцій, зокрема дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Рух Львів». Ще до карантину ми двічі на рік проводили масовий збір макулатури, а за виручені кошти купували цінні речі, зокрема багатофункціональний пристрій, сканер, ксерокс, принтер три в одному, ламінатор.
Але кількість учнів постійно зростає, як через активну забудову району багатоповерхівками, так і через війну. Тому всі підсобні приміщення перетворено на навчальні кабінети. Це унеможливлює накопичення відходів по кілька тонн, як це було раніше. Але ми продовжуємо збір, регулярно здаючи їх малими обсягами у приймальню вторсировини.
Більше того, розширили кількість фракцій – макулатура, корки, пет-пляшки, пакувальні плівки, метал, скло, органіка.
А ще цього року ми виявили ініціативу, стали учасниками проекту «Роздільний збір побутових відходів у школах Львівської міської територіальної громади», щоби із гордістю передати свій шестирічний досвід іншим школам. До слова, у дві тисячі дев'ятнадцятому році наша вчителька у рамках міського проєкту «Чисте місто» вже проводила тренінги роздільного збору відходів для школярів і студентів Львова. Перед тим у нас функціонували три внутрішні шкільні станції, а завдяки участі у проєкті маємо таких вже вісім.
Це дуже зручно, адже контейнери роздільного збору поруч, де б я не знаходилась.
Через оголошення на Facebook ми залучили львів'ян із різних куточків міста до збору корків і допомагаємо ще двом організаціям їх здавати.
Загальна протяжність маршруту двадцять п'ять кілометрів, приблизно п'ять годин пішки або три години громадським транспортом.
Але ж скільки позитивних емоцій!
Цього року ми сумарно здали сто два кілограми корків на потреби військових, у тому числі Запорізького напрямку. Пані Ірина, керівниця соціально-екологічного проекту «Кришечки збери, Україні допоможи», сама закуповує все необхідне і передає на передову згідно запитів.
У тому числі за це отримали відзнаку як учасник марафону добрих справ. Вдячні за таку високу оцінку.
Тут незабаром будуть рости ще три саджанці дерев, які ми вже придбали за гроші, зароблені на сортуванні відходів. Вони у контейнерах чекають проведення завершальних робіт довкола стадіону.
Естафету з виготовлення годівничок цього року перейняли учні другого Б класу, а учні третього Г класу зробили ось такі незвичні годівнички-зернівки.
На початку лютого мали прикрий випадок. Кілька чижиків вдарилось до вікон класів. Перепади тиску, вочевидь, і на них позначились.
Наш екопатруль потурбувався про них.
На території школи площею два гектари цього року встановлено рекордних дванадцять годівничок.
Ще на початку лютого нам довелося стати батьками для пташенят голуба. Він ще не вмів самостійно їсти, та все ж вдалося підібрати корм.
Було цікаво спостерігати, як він швидко розвивався.
Тихо, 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 тихо.
Поставити на то.
Пий, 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 пий.
Нині він вже повноцінно сформований і готовий до вільного життя.
У кінці лютого погода спровокувала завчасне цвітіння шкільної алеї підсніжників. На початку квітня розквітла шкільна долина нарцисів.
Хочемо зазначити, що вона з'явилась у нас шість років тому завдяки активній забудові багатоповерхівками дачного масиву. Учні тоді швидко зреагували і викопали цибулинки якраз напередодні риття котлованів.
Шкільний екопатруль щодня робить обхід прилеглих до школи територій і в разі потреби турбується про бродячих тварин. Цей рік хоч і незвичний загалом, але ми до всього готові. Адже раціональне використання ресурсів у нашій школі запроваджено ще з дві тисячі шістнадцятого року. Звісно, цьогоріч навіть найменші школярі знають, як зберегти електроенергію та тепло у власних домівках.
Перевагу світлодіодних ламп відчули й вдома, а рівень освітлення вимірювали через мобільний додаток. Навіть створили ролик із порадами.
Екофести – традиція для нашої школи ще з дві тисячі шістнадцятого року.
Адже ми – екошкола!
Здорова їжа – одна із складових екосвідомості. У листопаді мали ще й гарний привід придбати дрон для Зе Се У. І у травні повторимо.
У нашій школі дуже багато дітей-переселенців. Соціально-психологічна служба школи проводить для учнів різноманітні тренінги, а перед Новим роком цю місію довірили ще й екопатрулю. Так картонні втулки перетворились на мудру сову, яка допомагає переживати і за потреби вгамовувати емоції на ялинку. Календар очікування свята для дітей із особливими освітніми потребами та пакуночок для подарунків для мами і сестрички.
Непридатний до вжитку одяг ми перетворили на м'які лежаки та передали їх у домівку врятованих тварин. Турбуватися про довкілля малечу привчаємо, створюючи креативні дизайнерські речі.
Бути еко – це цінувати життя, розуміти його сенс, вміти знаходити позитив навіть у найпохмуріший день. Читання різдвяних казок як найефективніше покращує захисні системи організму, заспокоює, очищає думки, вселяє віру у краще та творить дива. Іншими словами, оздоровлює.
Якщо раніше екозаходи велися стихійно, то вже другий рік поспіль ми об'єднані у шкільний екопатруль і навіть розробили лого.
За цей варіант учні проголосували одностайно, вчителі ж оцінили усі варіанти.
Відвага – одна із чеснот патріота України. Ми горді, бо запобігли розкраданню щойно привезеного ґрунту у парку сімсотріччя Львова. Факт зафіксовано у поліції із викликом наряду.
Любимо своїх чотирилапих друзів щодня.
Привертаємо увагу молодших школярів до користі овочів і фруктів.
Ми зняли пізнавальне відео про сортування відходів. На фільмування однохвилинного сюжету затрачено чотири години.
Але воно того варте. Традиційно проводимо тиждень стилю та еко-вікторини. Бережемо воду, вміємо дегустувати і, головне, правильно готувати цілющі трав'яні настої та узвар. Хто зна, може, серед нас є майбутні знахарі?
Створюємо постери та аплікації. Знаємо про розвиток рослин не лише з картинок у підручнику.
Вміємо дивувати друзів незвичного кольору квітами.
Життя комах досліджуємо у міській екосистемі.
Пишаємося глибиною своїх знань та навичок.
Апсайклінг такий корисний у час війни. Апсайклінг дарує внутрішній спокій та гуртує сім'ю.
Настільні ігри творять дружню атмосферу, а еко-ігри від громадської організації «Зелена хвиля» закріплюють набуті знання і формують повну картину взаємозв'язків у природі.
Кожна дитина має право вміти доглядати за собакою, тому традиційно учні відвідують прихисток тварин в Л К П «Лев», допомагають його працівникам.
Наша школа активно співпрацює з львівською фармацевтичною компанією «Галичфарм». Учні отримують практичне розуміння безпеки лікарських препаратів, що таке стерильність та як можна озеленювати підприємства.
Молодші школярі мають змогу створювати красу довкола завдяки батькам-професіоналам з ландшафтного дизайну.
А вся шкільна родина дружно проводить весняні толоки.
Ці відео можна переглянути на нашій фейсбуці-сторінці.
Патріотизм – це любов до своєї землі, зменшення відходів, здоровий спосіб життя та турбота про оточуючих людей і тварин. Відеопрезентацію забезпечили Мариняк Юстина, восьмий Б клас.
Мещерякова Вероніка, сьомий В клас. Та всі учасники спільноти «Екопатруль».
Дякуємо за увагу!